Як читати графік? У нас є лінія підтримки, яку продавці не змогли пробити. Малюємо лінію підтримки і також приблизно умальовуємо лінію супротиву. Ставимо її зеленим кольором. Як бачимо, біля лінії підтримки є зупинка. M A C D індикатор свідчить про розворот тренду. Це індикатор, який в основному сигналізує розвороти тренду. Ось бачимо, колір його змінився з червоного більш світлішим і вже має зростаючий вигляд. Також ми бачимо свічку, яка сигналізує про те, що буде розворот. Це свічка з довгою тінню внизу, і після неї йде сильна зростаюча свічка. Тут ми відкриваємо позицію, стоп ставимо чуть нижче останніх всіх мінімумів, бо зазвичай продавці дуже часто хочуть випробувати лінію підтримки та їхні гроші, вони, вони на цьому заробляють. Це є власники бірж, вони бачать, де стопи виставляють. Зазвичай стопи ставлять на мінімумі ціни. Ми ставимо чуть-чуть нижче. Чекаємо далі на результат. Бачимо, індикатор M A C D свідчить про зростаючий тренд. Це є годинний графік, і бачимо, знову є велика зростаюча свічка, після чого ми можемо пересунути наш стоп. Пересуваємо стоп таким чином до останнього мінімума перед зростаючою свічкою. Так завжди потрібно підсувати стоп, як тільки свічка закривається вище останнього максимума. Тобто зараз ми поставимо лінію, зробимо її жовтого кольору. Якщо ціна закриття буде вище цієї лінії, ми завжди будемо пересувати свій стоп. Так, далі нам потрібно підтягнути свій стоп, якщо свічка закриється знову вище нашої жовтої лінії. І так закрилась вище, ми підсуваємо стоп до останнього мінімума і жовту лінію знову підсуваємо вище. Якщо свічка закриється вище жовтої, знову будемо підсувати свій стоп. Так, бачимо, закрилася. Ми знову підсуваємо стоп до останнього мінімума. Як бачимо, індикатор M A C D вже свідчить про розворот. Хоча індикатори завжди не на сто відсотків точні, потрібно враховувати ще інші індикатори, які в парі з ним зможуть нам сказати більш точну картину ринку і на графіку. Також ми бачимо індекс сили, лінія в самому низу вже також приближається до області перекупленості. Так, свічка закрилась вище нашої жовтої лінії і вже, як бачимо, пробила нашу лінію супротиву. Ми знову підсуваємо свій стоп, він вже майже збігається з лінією супротиву. І далі бачимо спад. Тут наша позиція автоматично закривається по стоп-лосу і наш прибуток складає десять відсотків. Купили ми ось тут, продали ми ось тут. Можна і далі чекати, але, як свідчить практика, на ринку потрібно бути обережним і обачним. Якщо це ф'ючерси, то потрібно одразу закривати позицію на ф'ючерсах. Не можна довго тримати позиції, оскільки це гарантований програш.
Якщо на звичайних стопових ринках ще можна притримати позицію, можна заходити і як інвестор, а не як трейдер, тобто купити і через декілька років продати, то на ф'ючерсах таке не пройде. На ф'ючерсах вас змиють. Це гра проти власників бірж, а власники бірж бачать всі ваші стопи, всі ваші покупки, продажі.